Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це Toyota Camry в сороковому кузові дві тисячі восьмого року випуску. У нас під капотом два і чотири, газ у нас, звісно, присутній на ось таких прикольних дисочках. Колір у нас сріблястий, практичний доволі. Машина, м, практично майже завжди чиста. Задні партроніки, непогана комплектація, по кузову рівненько, охайно, по салончику. Салон взагалі в ідеальному стані, є задні склопіднімачі, салон шкіряний світлий, чудовий стан, центральний підлокітник, третій підголівник, все у нас присутнє. Далі по передньому ряду тут у нас повний електропакет, газик, електричне регулювання, е, дзеркал, салончик просто чудовий. Автоматик у нас, звісно, присутній, є в нас підігріви передніх сидінь, кондиціонер, мультимедіа, є АУКС, ю ес бі, все підключається, стеля в чудовому стані, кермо не затерте. Восьмий рік, цю легенду можна придбати в кредит лізинг, можна придбати її за готівку, є також у нас обмін, тому приїжджайте за адресою Михайла Гришка чотири А, ми працюємо без вихідних.